Друзі, всім привіт! Приїхали ми на риболовлю. Приїхали ми сьогодні з самого ранку. Стояв ось такий туман. Вода зелена-зелена. Будемо ловити сьогодні на дві поплавкові вудочки. Зараз замішаю прикормочку, прикормимо та повинно діло піти. Будемо пробувати ловити сьогодні карасиків та коропців. Приїхав я сьогодні не сам, з Яною.
Я не замерзакой. Холодно дуже.
Така гарна природа.
Так, у нас сьогодні домашня варена кукуруза з пшеницею і фанатик зі сливою. Так, зараз будемо замішувати. Саме головне занюхать, да? Перед початком.
Приблизься поплавок і прям поплавок. І ще раз, щоб тут видно було прям.
Угу.
Ловимо ми сьогодні на такого ось навозного черв'ячка гарного.
Ну, я можу знімати вообще. Можешь снимать. Да. И все. Ого. Так опустила гарно.
Ми?
Угу. Пішла клювати. Оп. Чи трошки підпомогти? Я не так. Льош, чи ти злякався, чи він злякався? Ох, який. Добрий ранок називається. Наконец-то.
Ось, друзі, перший такий ранковий коропець. Грам на 200-300. Ось такий красень.
Колись.
А це де короп? Коропиха.
Сюда малюче.
Карась? Угу.
Да, карась.
Карасиха.
Карасиха, парасиха маленькая. За верхню, да?
Угу. Що, ми вже розмочились, перший є коропець. Яна витягнула.
А карасик?
Зараз. Ай, дай, карасик ще був. Ого.
Карасик же не риба, чи що?
Риба, риба. Вон плавають. Вода зелена, зелена, це капець.
А Яна аж синя-синя.
А я на синя.
От холоду.
Да-да. Оп, уже щось там клює. Оп, оп, вилежала десь. Єсть. Невеличке щось. Оп, твою потянуло.
Засняв?
Ну, конечно. Да.
Зеркальний.
Зеркальний? Ого. Пустимо його на таку красення. Виложила. Дивись.
Добре. По другий раз. Ми до цього не знали, виложила. Ми до цього не знали про цей ставок. Карась. Дивіться, які в цьому році груші олександрійські, мої самі любимі. Спробуйте. Це не реклама, але чесно, дуже, дуже смачні. Прозівала. <laughs> Прозівала своїми грушами. <laughs> Прийшла до мене ручна стрекоза.
А ну попробуй на вкус.
Її?
Ну да.
Ти що? Я таке не їм.
<laughs>
Дивіться. Ой! Куди? Давай пливни. Зараз. Іди, рибку. Іди, я не буду тебе трогати. Бумажки нема в тебе?
О.
Коропець чи? Карасик. А бачиш, цей раз більше карасів.
Кругляш такий.
А той раз більше. Вкусний. Якраз по скидці Максику. Смачний.
Ого, де? Це хороше попало.
Льоша в рибалці весь.
Диви, попалось щось хороше, де?
А?
Хороше попало.
Тут видно, що воно. Ой, блін. Коропець?
Угу.
А я не бачу, ага. Хто там казав, нічого не клює? Ти сирочки достала вкусні. І пішло, поїхало. О, це таке, як у мене, не?
Да, хороше.
Як у мене прошлий раз був.
Ось такий. Цей побільше вже плавничок красненький, красивий такий.
Мало. <laughs> Ні, тут не велике ловиться. Я ж кажу, ми не забрали.
Красивий коропець гарний.
Що? Може, якусь одну, що більше. Нормально?
Клювака.
Дергай, да?
Ага. Неудобно самому тянуть и снимать. Ловимо ми сьогодні на таку ось удочку 5-метровка. Maver Reality 5 метрів. Гачок у мене тут черв'як, правда. Восьмий номер від компанії Гюрза. Тут обичний такий грузик, самий звичайний, так защелкується. І ліска, до речі, 0,18 на розрив на 5 кг. Кому цікаво, можливо. І поплавочок звичайний, ось 1,5 грама. Тут звичайні такі обичні стопорки, які катаються, що тут глибину виставляєш. Бачите, все по-простенькому. А друга удочка така махова, Мікадо. Дуже, до речі, бюджетний варіант. От 4-метровка. По-моєму, гривень 200 стоїть, там 200 з чим-то. Це дуже бюджетна така, одна з самих дешевих вудочок. І на карасика дуже приємно тягати на неї, вона дуже гарно гнеться тут. Дуже приємно відчувається. Так що дуже бюджетний. Беріть собі на замітку.
Такий красненький коропець.
Це короп?
Угу. Якийсь красний. Не знаю, якийсь красненький короп. Якийсь такий інтересний. Цікавий короп.
Він такий фіолетово-розовий, а як на світу прям такий красний.
Ага.
Червоний, точніше.
Клюнув кросовок. Асікс.
Асікс.
На черв'я.
Хороший улов. Я думаю, що да.
Гарний.
<laughs> Давай, йди, помагай витягуй. Ми тим часом переживляємось уже. Чіпляємо нового черв'ячка
Ну так, гармошка його.
і закриваємо жолоб.
Да. Ось так, бачите. Гарна презентація така. Шевелиться на дні.
Некорисний сніданок. Ось такий сирочки, домашній помідорчик, кабаноси, бутерброди та там сальце трішки. Та рибалочка. Що ще потрібно?
Снимай, снимай. Ого. Ого.
Знімаю, знімаю.
Де?
Я тут ще не відчепила.
Клюнув толстолоб. Толстолоб клюнув. Витягни удочку цю.
Ваші емоції, Олексій.
О.
Боже, <laughs> нафіг все повикидували, Льоша.
Пішов, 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 дивись, пішов. Потеплило поплавок.
Це називається, треба було поїсти, щоб воно клюнуло. Надіємося, що то товстолобик. Бо їхали за ним також, не тільки коробцята. Караса. Караса. <laughs> Караса.
Не знаю.
Карасика половити.
Я куди пішов.
М?
Ще пішов куди.
Яка не вудочка.
Ага. Куди пішов?
Давай, тяни його сюди. Я вже хочу глянути, що там.
Лобатий.
Дуже надіємося, що там буде ловати. Бо я ж з переляку бутерброд упустив мій він.
А я дивлюсь, поплавка нема. Пацаку.
Тут там писав, у нас підсака немає, для такої рибалки є у нас все. Все у нас є.
Невеличкий. Десь двушка якась. Великий бой. Ой.
Ой, хороший який. Хоч показався трішки. Деякий не здається ще. Не хоче він до нас йти. Він нам контент робить, щоб ми подольше його. Водить по всьому ставкові. Та ёшкин ти кот.
Іди.
Ух. Давай сюди йди.
Есть.
Ох, есть.
А, есть, есть, есть.
Ну що, ми перевірили, що тут є ось такі рибьохи, дивіться.
Ой, красавец. Пошли.
Ідемо.
Ой.
Дивіться, який.
Лобатик. Це лобатик на планктон. Бачиш, де сидів заверх. Чітко. Оп. І забрюхало чуть цепанув. Це таке якесь двушечка.
Твій перший в житті.
Та це бікфіш по толстолоба, я таких не ловив. Я б там до кілушки ловив. Твоя каратяк. Красивий. Ладненький.
Гладенький.
О, друзья. Ну, це двушечка тут є точно, трешечка.
Сама голова тільки кілограм, наверное.
Голова і хвост, як кажуть. А ротяка, дивіться, який ротяка. Лобастик такий красивий. А рибою пахне. А вон ще одна риба, ми дві спіймали, диви, яка крупна. Ми дві риби не спіймали.
Зловили ми такого красення на ось такий планктон кекс від Fanatic.
Пряжене молоко.
Тут написано.
І такими кубиками воно йде. Ось такими кубиками воно йде.
Закинув я знову на товстолоба, на технопланктон. Чесно, друзі, не надіявся, що щось піймаю, що щось клюне взагалі. Це так, раді експерименту чисто. Ви бачите, клюнув товстолобик. Що сюди приїду, мабуть, запишу відео чисто на товстолоба, розкажу, на я що ловлю, як ловлю. У нас якраз клювака якась. На товстолоба я взагалі ні разу не ловив, чисто, щоб на технопланктон, то це перший раз тільки. Так що приїду сюди, обов'язково спробую чисто на товстолобика. Давай же викладай. Ого!
Такий, як в мене.
Оце риба. Так я її за хвост піймав ще.
Що за тюлька? Ну, случайно поклювала. Блін, тюлька.
Це риба. Це риба моєї мечты.
Коропець маленький. Яка добре.
Левий.
Він мені виложило, і ми його сюди, сюди і ловимо рибку. Сидячи. Ого, куди ти мене ведеш? Не треба мене вести. Скільки тебе сили тут, твого маленького. Ми вже їхати додому, а вона дура мене.
Риба дура.
Ну, не я ж дура. Ну, може, і я не знаю. <laughs> Даже їхати додому збиратися.
Ми тут не одні ловимо, мужичок сидить. Теж карасиків тягає.
Він біля нас. А на тому берегі видно? Махає нам хвостиком своїм.
Карась?
Карасямба такий гарнюній, маленький.
І заглотив то зна куди, да?
Пішов до нас в гості.
Заглотив аж туди.
Да.
Виложили. Що, є щось?
Конечно. Карасямба. Оп.
Чикс. Есть.
Все, ти не двигаєшся більше. О, такий активний в воді.
Та стой, та я тебе відпустю, успокойся. Ну що, дочекався цього моменту, помучили тебе трошки з цим крючком, тепер давай. Ось.
О, все. Так, може красивее буде. О. Тихо.
Ось така у нас була сьогодні рибалочка. Коропців ми всіх відпустили. Остались карасики та ось цей красень, який нас сьогодні порадував.
Лобастик.